Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark U A, місто Львів. У нас сьогодні нове надходження. Це Ford Mondeo дві тисячі дванадцятого року з пробігом дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Придбаний він у офіційного дилера, обслуговувався на офіційній станції весь час. Автомобіль оснащено двохлітровим бензиновим двигуном, працює в парі з автоматичною коробкою передач. По екстер'єру маємо такі от мінімальні, е, сліди експлуатації. Бачимо здвоєний вихлоп. Також є от на ліхтарі невеличка тріщина. По лакофарбовому покриттю все в ідеалі, було підфарбоване, е, косметично одне крило. Так, на таких от сімнадцяти легкосплавних оригінальних дисках. Власник також додає комплект зимової гуми. Ось от ми бачимо в такому білому кольорі гарному ідеальний стан лакофарбового покриття. По салону маємо шкіряний салон з перфорацією. Дуже збережений, в дуже гарному стані, з такою от світлою стрічкою. Додає йому такої розкоші. В дуже гарному стані салон. Панелька також в ідеальному стані. Нічого не зачухано. Кермо не зачухане, відповідає пробігу. Карти дверей <clears throat> в дуже доброму стані. Задній ряд сидінь також в ідеальному стані. Бачимо, все чітко, нічого не затерто. По комплектації маємо електропакет, маємо парктроніки спереду і ззаду. Далі є омивач фар, безключовий доступ, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, кнопка старт-стоп, підігрів переднього заднього шкла маємо, клімат-контроль, магнітола, Bluetooth, під'єднання телефону. Також дуже класна функція підігрів та вентиляція сидінь,
Приймає Тоттенхем. Переможе Сіті, вірогідність.
мульти та сервокермо. Так, ми бачимо пробіг дев'яносто вісім тисяч. Автомобіль не троїть, двигун працює ідеально, рівно. З технічної сторони автомобіль обслуговувався постійно, має всі записи в сервісній книжці, а також чеки. Двигун не готувався до продажі, потьоків ніяких немає, працює рівно, ідеально. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, місто Львів, вулиця Володимира Великого, два. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, за готівку або ж обміняти на свій автомобіль. Приходьте, завжди вам раді.